Бажаю здоров'я, спільнота! За 5 місяців нашої активної праці до нас потрапляли кричущі випадки, котрі ми не оприлюднювали, а вирішили їх різними шляхами. Десь домовлялись, десь умовляли, десь лякали. Але на даний час у нас появилося дуже багато таких випадків, де точно не буде мовчати ветеранська спільнота. Ми точно не дамо витирати об нас ноги військовим частинам, котрі вирішили, що вони боги, вони можуть брати військового, воювати їм, а потім, коли він стає важко пораненим, потрапляє до лікарні, їм краще об'явити його в СЗЧ, ніж розбиратися, що саме відбулося у лікарні. Ми точно не будемо замовчувати про працівників ВЛК, у котрих зараз знаходять мільйони доларів вдома, а вони, працюючи з паперами, виносять рішення, що військовий був звільнений під час проходження служби, хоча військовий важко поранений і паралізований, і тепер вся тягота його існування дуже лягти на плечі його родини. Ми не будемо замовчувати про деяких працівників медицини, хоча наша медицина і наші лікарні – це боги, котрі роблять колосальний об'єм роботи, спасаючи нас з утра до ночі. Але є працівники деяких департаментів, працівники деяких лікарень, котрі вирішують чомусь таке ставлення до військових, що ми не будемо за це мовчати і будемо реагувати. Наразі ми викладемо деякі відео, деякий відеоматеріал з нашими коментарями, на яких ви побачите військових, котрі потрапили в ситуації. До вас, ветерани, я хочу звернутися в тому випадку. Ми всі пройшли війну. Кожен із нас неодноразово рятував, ризикуючи своїм життям, важко поранених людей, котрих ми знати не знали, як звуть. Особисто мене витягували люди, котрих я знати не знав, а вони ризикували і витягли мене. Я витягував багато кого. Багато хто прикривав мене вогнем, я не знаю, хто це, вони ризикували своїм життям. Те ж саме робив я. Я до чого це кажу? Якщо там ми один за одним, не знаючи, хто знаходиться поруч і кого ми рятуємо, спасали друг друга і ризикували собою, то чому тут, коли ми повернулися, і один із нас знаходиться в ситуації, ми мовчимо? Ми повинні зрозуміти, що коли один із нас, із тисячі, лежить вдома брошений в такій ситуації, то це лежить кожен із нас. Я вас дуже прошу, коментуйте, реагуйте, розповсюджуйте, тому що зараз нам треба відстояти свої права. Тому якщо у нас вже гасло «Разом на війні, разом вдома», то давайте реагувати один до одного, об'єднуйтесь кожен між собою, в своїх організаціях, просто поруч друг з другом реагуйте на такі випадки і допомагайте один одному.